Всім привіт! 7 листопада 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, роздивимося з вами автономний дизельний обігрівач. Досить потужний, 12 кВт. Запускається за допомогою 12, 24 або ж 220 вольт. Працює на дизельному паливі. Подивимося, друзі, як він виглядає. Як бачимо, корпус у нас алюмінієвий. Алюміній — це добре. Я би сказав, більш довговічний. Не буде ніякої вам ржавчини, а буде такий красивенький на протязі всіх років його роботи. Є отакий от пультик, друзі, для запуска. Дисплейчик. От. Роздивимося його з усіх сторін. Тут у нас заливна горловинка. Тут є такий от виріз, щоб ми бачили, скільки палива. VOLSO VS 80951. Щас, друзі, його розверну. Як то хотів би показати його, як він виглядає ззаді. От у нас вентилятор, а тут підключення 12 або ж 24. На 220 вже вмонтований провод з вилочкою. Тільки залишається залить дизель да запустити. Розвернемо його личиком. Керівництво з експлуатації, немаловажно, на українській мові. Так що облегчає роботу. Це у нас дана моделька від польського виробника. Зроблено правильно в Китаї. Друзі, кого зацікавив такий от потужний дизельний обігрівач VOLSO VS 80951, телефонуємо 063 426 10 10.